Адміністрації, після чого в райони, районні адміністрації, в кожному селі, в кожну сільську раду, всіх чиновників, всіх запроданців поставить стілок, скотів. І влада повинна належить народу. Народ пішов, і пішло Західна Україна, Центральна, Північна Україна, Південна Україна. І вони, уроди, зрозуміли, що їхній кінець приходить, і це їхні конвульсії. І вони пішли і спасають свою шкуру, і що зроблено сьогодні. Але ми зупинятися не повинні. Ми повинні продовжити свою ходу. Вже половину району стали на правильний шлях, адміністрація зайнята. Треба закінчувати з північними районами, прийти в Рокитно.
Ну, все проходить мирно, в принципі.
Василь Берташ, привіт! Хворий ти чи де ти там? Прийди на твою малу родину, у Рокитно. І там, і всюди наведемо порядок. По всіх районах, по всіх областях. А коли нам нова влада буде вести себе не так, як треба, ми прийдемо і нову владу поставимо на місце. Ми народ. Влада належить нам. Ми гарант і нашої державності, і нашої конституції, і життя, і гідності нашого народу. Слава героям, слава нам! Бо герої ми, а не ті засранці, що сидять в Верховній Раді.
Ви завтра збираєтесь?
Дякуємо.
Дуже